Мої вітання. Сьогодні четверте лютого. Перед нами вигонка до Дня закоханих на чотирнадцяте лютого. Е, нагадаю, почали вигонку ми п'ятого січня. На даний час First Life у нас знаходиться майже на бутоні. Лех Валенса е, зараз бутон в деяких під верхом, а так всередині. В принципі, лишається ще е, трішки більше тижня, але все-таки Лех Валенсу і сорт сі сі ми перемістимо в більш теплу частину приміщення, хоч і працює вентилятор, все рівно біля нагрівача один-два градуса різниця є. Сорт Milkshake, він ось бутон знаходиться під верхом, тому він встигає. А от такі сорти краще все-таки підкоригувати. Декілька слів про ранню вигонку тюльпана. Ну, по-перше, на що хочу звернути увагу. Рівномірність зрізу завжди буде гірша, чим при вигонці до восьмого березня. Відповідно, більше там як мінімум два-два з половиною тижні йде охолодження, тому там більш рівніший зріз. Але навіть якщо ви бачите, що ось так само, як і в нас, ось деякі рослини відстають, вони просто будуть пізніше. Ось бутон, все є, тобто це не сліпі бутони, просто так от воно якраз і буває. Ще такий дуже важливий момент, я дивлюсь по групам, по запитанням колег, чому на ранню вигонку, на кінець січня, у декого виходить дуже великий відсоток браку. Тому що зазвичай, якщо правильно все робити по технології, то цей брак, ну, відсоток браку практично такий, як і до восьмого березня. Тобто нічим не повинен відрізнятись. В чому ж основні помилки, в чому причини того, що дуже великий відсоток браку? Ну, по-перше, це неправильно підібрані сорти. На такі ранні вигонки, ну, краще брати ранні і середні сорти. Тоді вони у вас будуть встигати і все буде добре. Е, також основна, ще одна з основних причин – це недостатньо охолодження і також немаловажно недостатньо укорінення. Навіть якщо ви отримали охолоджену цибулину, або самі охолодили, а посадили її за тиждень, за два і почали вигонку, відповідно будуть проблеми. Тому що треба як мінімум на ці ранні вигонки, щоб мати час на укорінення від моменту посадки як мінімум місяць, а краще там навіть шість тижнів. Тоді у вас буде все добре, у вас вийде гарний, рівно, більш рівномірний зріз із невеликим відсотком браку. Для великих об'ємів допустимий відсоток браку, нагадаю, це в районі чотирьох-п'яти, дехто закладує сім відсотків. Для невеликих об'ємів він повинен бути один-два відсотки, тобто ближче до ста, тому що у вас є можливість постійно спостерігати і є можливість відкоригувати різними діями проблему, якщо вона з'являється. Це ось такий момент. Також зверну вашу увагу, що в такому стані вже листовий апарат великий, відповідно, він більше випаровує вологи, відповідно, треба вже частіше поливати, тобто слідкувати за е, станом е, субстрату, його вологості, а також е, спостерігати за вологістю в теплиці, тому що такий лист, повторюсь, випаровує більше вологи, і ви частіше поливаєте, відповідно, маємо проблему з вологістю. Якщо в приміщенні ця проблема не стоїть гостро, то в теплиці іноді буває, особливо після поливу, тому старайтесь поливати в ранішні години. І як, яким чином, ну, саме простий такий дієвий спосіб збити вологість в теплиці, значить, включаємо вентилятори, відкриваємо на провітрювання і починаємо топити. І таким чином доволі швидко процес відбувається, зміни змішування повітря зі свіжим, і вологість уходить. Підсушується, коли ми топимо, і проблема, ну, бувають моменти, коли на вулиці тумани, буває таке навіть в лютому, там мряка така йде, що вологість повітря з надвору близько ста відсотків, тоді цей процес доволі таки довгий. Але ж принцип дій той самий – провітрювання, топимо вентилятори. Всім дякую за увагу, гарної вам вигонки, бережіть себе, до скорої зустрічі.